двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми прокинулись в Ізраїлі. З'являються якісь фріки, сюди прийдуть знов люди. Якщо ви, звичайно, не будете їм розказувати, як їм жити. Один з іншим там перелюбили один одного, коли у них було двадцять ФОПів там, чи тридцять, да, замість того, щоб відкривати товариство з обмеженою відповідальністю. Там невідомо, хто там бродить по тому Придністров'ю. Вступ України в НАТО – це якраз дуже гарна інвестиція для Чернігівського регіону. Коли є тільки я, у кращому випадку кіт <laughs> чи собака, китайці у нас викупали всю кукурузу і завозили до себе. У нас, в принципі, є і нафта, і газ в Прилуцькому районі добувається. Заходять кошти, люди починають на ці кошти вимагати щось більшого. Для того, щоб сюди прийшла майбутнє, нам треба виграти війну. Якщо у нас розміститься, наприклад, база НАТО, то це просто буде такий тотальний взрив.
Сьогодні у нас у гостях Максим Копистко, автор подкасту Future is Near, подкасту про майбутнє. І ми з ним говоримо про майбутнє Чернігова і Чернігівщини. Максиме, вітаю тебе.
Да, добрий день.
Що для тебе майбутнє?
Для мене майбутнє – це те, що ми будуємо кожен день своїми новими кроками, виборами. І це те, що ми обираємо замість якихось старих практик нові практики і несемо їх в життя, і стає, ну, стає, це вже стає культурою. Тобто, коли ми починаємо культивувати нові практики, це, по суті, розбудова майбутнього. Коли мені кажуть, у нас буде майбутнє. У нас буде майбутнє, коли ми беремо нові практики і починаємо їх культурувати на суспільство.
Звідки практики ці беруться?
А від тих людей, які є іншими, інакшими. Тобто були люди, які робили все так, як було раніше. З'являються якісь фріки, які починають робити не так, як раніше. І, власне, вони продукують на якісь нові практики, а вже еволюційний шлях відбору цих практик, там, чи технологічних практик, чи гуманітарних практик, і показує, чи це є якась практика життєздатна, чи ні. Так само, як було з інформаційними технологіями, не знаю, там, з культурними всякими історіями, з організаційними історіями, коли люди приходили, казали, ми будемо, наприклад, робити agile, там, не знаю, ми там будемо робити все через, на комп'ютерах, зберігати інформацію, чи там в якомусь культурному плані там якісь нові інструменти підходу до культурних явищ. Тобто ми робимо таке шоу, а не так, як раніше всі робили.
І якщо повернутися до Чернігова і от е, цей шлях, який він пройшов від незалежності до сьогодні, що змінилося дуже сильно?
Угу. А, ну, тут, звичайно, можна поділити на кілька етапів. <laughs> Етап дев'яностих – це був повністю розвал того, що відбулося. І, по суті, він і продовжується зараз, тому що ті практики, які були в Радянському Союзі, вони, по суті, зараз відмерли. Ну, хімволокно розвалено, чи зараз, як я знаю, теж розвалено, автозавод, який у нас працював, які, ну, просто називаю міста, які були містоутворюючими, да? Ну, підприємства містоутворюючими, які були. Навколо них відбувалося, в принципі, будівництво міст.
Основні такі заводи всі порозкрадали, порозвалювали, вони стали просто неконкурентоспроможними, тому що в плановій економіці, звичайно, можна щось там регулювати, коли ти виходиш на ринок, все просто відбувається дуже просто. Твоя собівартість продукції і мірові ціни, світові ціни. І все. По-іншому ніяк. А логістика, да, на це теж впливає, але зараз, ну, це вже не так критично, як було раніше. І, звичайно, ми бачимо дев'яності упадок повний, потім там реформа Кучми з ФОПами трошки цю історію почала підживлювати, тому що з'явилось, скажімо так, мале підприємництво, за яким я, до речі, думаю, що і майбутнє якраз України в цілому. От, це мале підприємництво почало, скажімо так, при, при, приносити нові практики, коли люди, хто хотів там чимось торгував, там їздив, там скупався, продавав тут на ринках, хтось відкривав свої якісь невеличкі компанії і розростався, там айтішники, яких ми знаємо, наприклад, чернігівських. А були люди, які там на цьому, по суті, зменшували сплату своїх податків, коли у них було двадцять ФОПів там, чи тридцять, да, замість того, щоб відкривати товариство з обмеженою відповідальністю по закону. Ну, були, кожен по-різному це все сприймав. Це якраз привнесло гроші в місто, і люди тут почали заробляти. І місто почало заробляти, хоча перерозподіл, звичайно, цього був нерівномірним. Ми знаємо, що за часів Конституції дев'яносто шостого року, а в принципі навіть і дві тисячі четвертого, да, по суті, бюджети все одно сошли на державницький рівень, скажімо так, перерозподілялись через е, Кабмін. І тільки от з появою децентралізації почали приходити гроші в саме місто. Ну і ми побачили це вже в реальності, як це все в самому місті відбувається.
Тобто це працює.
Ну, за грошима, звично, йдуть і зміни. Це в будь-якому випадку. Якщо до вас приходить інвестор, то в місті точно будуть зміни. Я це бачив, коли їздив волонтерів по Європі.
Одноосібні домогосподарства. Що це таке, що за світовий тренд?
Ну, зараз іде, в принципі, два світових тренди. Перший тренд, напевно, нам ближчий, тому що ми все ж таки ще не можемо відійти від цієї азіатщини, у нас які є, традиційні цінності ще є, але вони трошки змінюються. Це коли, вибачаю за висловлювання, коли ж один з іншим там перелюбили один одного, з'являється багато дітей, і тоді люди живуть там, скажімо так, комунами. Да? Це коли є зрощення сімей по різних причинах, або люди не можуть жити один з одним, або вже надоїло одне одному, але є спільні діти, і тоді люди якось там взаємодіють, і це такий, знаєте, з однієї сторони і західний підхід, тому що люди, ну, так, це нормальна практика на Заході, коли пожив з кимось п'ять років, ну, є діти, добре, потім добре, розійшлись, з кимось іншим вже живеш, але все рівно продовжується спілкування. А інший тренд – це така, він прийшов до нас з Японії, з Південної Кореї, коли люди просто Інтроверти, називаємо їх так. Їм краще спілкуватись з якимись віртуальними помічниками, грати в ігри. Ну, вони просто не можуть знаходити контакт з іншими людьми. І там відбувається, в принципі, автоматизація суспільства, коли люди живуть одно, одноосібним домогосподарством. Коли є тільки я, у кращому випадку кіт <laughs> чи собака, от, там якийсь там робот-пилосос, який допомагає, доставка їжі, де ти там навіть не, не пересікаєшся з цим кур'єром. Да? Люди просто живуть і не виходять з дому, там робота теж віддалена, все віддалено. Ну, якраз самокат для цього і побудований, там, чи якийсь гіроскутер. Це якраз те, що відбувається, ну, світовий тренд, коли люди живуть одні. Є люди, яким це комфортно, яким некомфортно, це вже питання інше. Але такий світовий тренд існує. І, в принципі, ми до цього теж рухаємося нашої депопуляції, тому що все важче і важче знайти <laughs> собі партнера і побудувати відносини.
Повертаючись до коронакризи, uh-huh. вона дуже багатьох людей перевела на віддалену роботу. Uh-huh. З'явилися і цифрові помічники, і з'явилися конференції онлайн, освіта перейшла в онлайн.
Та все перейшло в онлайн.
Шкільна освіта – це теж тренд, так само і далі буде, незважаючи на те, що і коронакриза закінчиться після перемоги, так само буде. Хто звик працювати онлайн, той вже не буде там на перемовини літати там на інший бік світу.
А, ну, з того, що я бачу, в принципі, да, все стало нормальною практикою, що люди починають спілкуватися по відеоконференціях. Якщо казати про взагалі загальний тренд, да, то у нас з'явилось Міністерство цифрової трансформації, і якраз Федоров є тою людиною, яка буде тримати нас точно хоча б одною ногою в майбутньому і задавати тренди. Ну, Україна залишається, по суті, на удальонці, що б там хто не казав, тому що військові дії накладають е, свої е, обмеження в, в, в робочому процесі. Коли у вас немає світла в офісі, то треба працювати там, де світло є. <laughs> І це не завжди в офісі. Це я про це, про, про це кажу. А, ну ми, як Україна, дуже швидко адаптуємось. Ми підхоплюємо всі нові тренди. У нас з'явився перший цифровий паспорт. Ми задаємо зараз в дуже багатьох речах тренди по оцифруванню, як з технологією блокчейн, як з якимось підходами по прозорості якихось процесів в управлінні державою. Я думаю, що цей тренд буде надалі.
Глибока переробка сировини.
Угу.
Що з цим зараз у світі? І знову-таки, де ми в цій площині?
Значить, Всі, напевно, чули, ну, хто цікавиться, скажімо так, чув про те, що китайці у нас викупали всю кукурудзу і завозили до себе. Китайці її викупали не тільки в Україні, а по всьому світу. Чому?
Чому?
Ну, ти знаєш?
Ні. Хочу почути.
Хочеш почути? Тому що Китай зараз, як би там хто не казав, Китай зараз на першому місці по впровадженню зелених технологій в світі. І вони скупали кукурудзу з усього світу і просто з неї виробляли біотопливо, біопаливо, біогаз, біометан і таке інше. Ну, там, і, і паливо як для автомобілів, так і біогаз для того, щоб спалювати його, зробити енергетику.
Просто з кукурудзи.
Просто кукурудзу. В принципі, будь-чого можна це виробляти, з якої, будь-якої там, з деревини, там, з кори можна це виробляти. Ну, є багато перероб... різних технологій переробки. І от якраз два дні тому дивився новини Суспіль... Ні, Суспільного, по-моєму, чи, чи, чи Нова Чернігів, коротше, не буду там рекламувати. Десь побачив історію про те, що вже в Чернігівській області побудували завод, він вже був як е, електростанція, спалював, в принципі, е, кукурудзу, там відходи якісь інші. Да? А зараз почали вже робити більш глибоку переробку і переробляти вже на звичайний метан, який ми споживаємо в наших оселях. З, ну, з біогазу почали заробляти вже метан, який повністю відповідає тому самому метану, який ми споживаємо. Це якраз є елемент глибокої переробки. І якраз Чернігівщина, наш край, славиться своїми як і чорноземами, так і іншими, скажімо так, особливостями, тому що у нас, в принципі, є і нафта, і газ в Прилуцькому районі добувається. Я, принаймні, в школі таке чув. <laughs> Там не був, не бачив, але в школі таке чув. І якраз приход, прихід нових технологій по переробці може допомогти е, збільшити якраз В В П регіону і залучити більше фахівців і отримати інвестиції, е, тому що сировина є, але вона зараз просто продається як сировина. Але ми можемо з неї виробляти якісь кінечні продукти і отримати більше коштів за це.
Це може вплинути на ціну палива взагалі іншого?
Ну, на ціну палива може вплинути. По-перше, це створить робочі місця, сюди прийдуть знов люди. Якщо ви, звичайно, не будете їм розказувати, як їм жити. Ну, це, як правило, інвестиції приносять багато змін в регіон. І принаймні те, що відбувається в ПГТшках, да, де оселились там офіси агрофірм чи якісь заводи, у нас же там в Мені, наскільки я знаю, завод є по консервації, по згущеному молоку. Ну, це теж, в принципі, переробка, да, коли ми беремо молоко, додаємо, там, творимо з нього продукт і потім продаємо або внутрішньому ринку, або на експорт. І от якраз чим більше і більше у нас буде розподіл праці, чим глибше буде переробка, тим більше буде, відповідно, коштів іти в регіон. А це, відповідно, скажеться як на інфраструктурі, так і на фахівцях, які тут будуть працювати. Ці фахівці принесуть нові практики.
Буде розвиватись все. І не тільки переробка. Як правило, це такі, знаєте, ціпна реакція. Заходять кошти, люди починають на ці кошти вимагати щось більшого. Потім іде сфера послуг, як правило, розвивається, тому що люди хочуть кращих послуг, у них є більше грошей, і послуги будуть кращі. І, в принципі, так і є. Якщо у нас розміститься, наприклад, база НАТО, то це просто буде такий тотальний взрив інвестицій в країну, тому що будуть приїжджати вояки, вони будуть отримувати зарплату в доларах. <laughs> Вони її будуть тратити де? Поряд. Який-небудь там, не знаю, кафешка чи магазин напроти цієї бази <laughs> буде просто якимось золотим, просто, просто золотиться. Тому вступ України в НАТО – це якраз дуже гарна інвестиція для Чернігівського регіону. <laughs> Якщо особливо тут буде база поряд з країною-агресором.
А якщо не буде?
Якщо не буде, тоді треба самому відбиватись. Тоді треба,
Що, що треба робити людям, щоб майбутнє наступило швидше?
по-перше, для того, щоб сюди прийшла майбутнє, нам треба виграти війну. Поки що всі сили повинні направлятись туди. І ми повинні об'єднуватись навіть з тими людьми, які нам не дуже подобаються, але вони все рівно громадяни України. Є крилата фраза, яка вже, ну, дійсно стала крилатою, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми прокинулись в Ізраїлі, україномовному Ізраїлі. Тому що нас з усіх сторін оточують вороги, тому що є Білорусь, є Російська Федерація, ще з моря нас піджимають, є ще Придністров'я, яке нас під, під теж, там невідомо, хто там бродить по тому Придністров'ю. По суті, ми стали в облозі. В свій час так само було і з Ізраїлем. Якісь люди оселились, почали жити своїм господарством, а їх захотіли араби викинути в море. Ну, у нас таки країна побільше, і є якісь традиції воювати <laughs> з тими, хто нас хоче поневолити. Тому ми відбились. Але я точно знаю, ну, в мене є думки стосовно того, що це не остання україно-російська війна, або там українська війна, не знаю, хто буде з іншого боку, але це не остання. І ми просто повинні точно для себе зрозуміти, що без розбудови військового комплексу, побудови тут якогось патронного заводу, заводу для виробництва мін, мінометів, міномет.
Військово-промисловий комплекс.
Да. І якраз це те, що допоможе якраз і збільшити кількість е- робочих місць. Чернігівщина, звичайно, тут не дуже сильно підпадає, тому що вона близько до, до, до кордону, і якраз тут ми дуже вразливі. Тому Чернігів, напевно, цьому не, не допоможе, але якщо військова база з'явиться, то буде дуже добре. Е, тому, перше, да, треба виграти війну, тому що тоді це дасть якусь е, більш послаблення, скажімо так, військового режиму, да, воєнного стану, і з'явиться свобода слова, свобода висловлення, стануться перевибори точно. І тоді по практики, я думаю, точно почнуть змінюватись, тому що поки що ми Живемо по старій конституції, нам треба точно перезапускати суспільний договір після війни. І так, як було раніше, вже бути не може. Якраз люди з різними поглядами – це найкраще, що може статись. І треба просто шукати людей з компетенціями, щоб вони доповнювали один одного. І навпаки, дуже добре, якщо у них буде зовсім інший погляд на ситуацію, тому що вони покажуть вам недоліки вашого проєкту. Ну, навпаки, дуже добре, якщо в команді є люди з різними компетенціями. Навіть в стартапах там кажуть, що у вас повинен бути точно один технар, який буде щось робити, писати, повинен бути якийсь там пітчер, да, який буде розказувати, ходити по конференціях, і повинна бути людина, яка е, домовляється, тобто продажник. Е, бо без цього всього, без цього, як мінімум цих трьох ролей, у вас стартап точно не злетить.
Дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас у гостях був Максим Копистко, подкастер. Ми говорили з ним про майбутнє, про світові тренди і про майбутнє Чернігова і Чернігівщини.